Доброго ранку, діти! Гляньте, хто це до нас сьогодні прилетів? Горобчики. Скільки їх? Вони однакові чи різні? Давайте їх позначимо різними кружечками. Якого кольору кружечки? Скільки кружечків? Скільки синіх, зелених, жовтих, червоних? Як ми одержали число чотири? Ось ми бачимо гілочки дерева клена. Як можна розсадити пташок на дві гілки? Із яких чисел ми склали число чотири? Вірно. Один, три. А як ще можна розсадити? З яких тепер чисел склали число чотири? Два і два. І ще як можна розсадити пташок на дві гілки? А тепер з яких чисел склали ми число чотири? Три, один. Скільки прапорців ми бачимо? Чотири. Скільки синіх? Два. Червоних теж два. А давайте поділимо прапорці. Як ми розділили прапорці? Порівну. Скільки будинків ми з вами бачимо? Вірно, чотири. Скільки маленьких? Скільки великих? Як можна розділити чотири будинки?
Так, три маленьких, один великий і всього чотири. Заселимо числовий будиночок з числом чотири. Числа необхідно розселяти так, щоб на кожному поверсі разом складалося число чотири. Пригадайте, як ми розподіляли горобчиків на дві гілочки. Практичне завдання. Розфарбуй листочки по два однакового кольору так, щоб на листочках однакового кольору було разом чотири жучки. Порахуй предмети та з'єднай лінією з відповідною цифрою. Вправа веселе цуценя. Розкажіть, де знаходиться цуценя? Геометричні фігури. Що це за веселі фігури? Давайте їх детальніше розглянемо. Давайте їх порівняємо з кругом та овалом. Чим відрізняються фігури? А тепер давайте їх порівняємо з трикутником. Яка різниця? Порахуйте кути у кожній фігури.
Давайте порівняємо ці фігури між собою. Як ще можна назвати ці фігури? Чотирикутники. Але хіба вони схожі між собою? Як можна це перевірити? У обох цих фігур є чотири кути та чотири сторони. Погляньте, які ще бувають чотирикутники: ромб, трапеція. Чим відрізняється прямокутник від квадрата? У квадрата усі чотири сторони однакові. А у прямокутника по дві сторони однакові. Знайдіть у себе в кімнаті предмети, подібні до квадрату та прямокутнику. Знайдіть тінь квадрата. Під яким вона номером? Вірно, номером три. Порахуй усі квадрати. Вірно, п'ять. Вправа домалюй малюнок. Знайди усі знайомі тобі геометричні фігури та зафарбуй відповідним кольором. Про які фігури ми сьогодні говорили на занятті? Як ще можна назвати квадрат та прямокутник? Чому? Молодці діти! До нової зустрічі!